Чому російські військові намагаються захопити острови на Херсонщині і наскільки їм це вдається?
Знижувати тиск на Придніпров'я він не збирається.
Чи просуваються окупанти на Запорізькому напрямку?
Постійно там проявляється якась активність, постійно десь намагаються рухатися, там зрізати той виступ.
Чи зберігає російська армія потенціал для наступу і на яких ділянках може бути активізація бойових дій найближчим часом?
Следует ожидать большей интенсивности наступательных действий и попыток захватить чужие территории.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові намагалися захопити острови на Херсонщині. Про це дев'ятого листопада повідомили Сили оборони Півдня України. За їхніми даними, упродовж восьмого листопада на Придніпровському напрямку російська армія дев'ять разів штурмувала позиції Зе Се У. З них тричі намагалась захопити острови у дельті Дніпра. В американському інституті вивчення війни тоді повідомили, що на лівобережжі Херсонщини тривали позиційні бої. Однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Аналітики зазначили, що російські війська намагаються знайти катери для операцій на річці. Зокрема, деякі російські військові блогери повідомляли, що підрозділи просили гроші, аби купити човни. За кілька днів дванадцятого листопада у Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що окупанти п'ять разів намагалися витіснити українських військових із позицій на Придніпровському напрямку, але ці спроби виявилися невдалими. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що російські війська постійно ведуть диверсійну роботу на островах у Дніпрі на Херсонщині. Вони хочуть закріпитися ближче до правого берега.
Справа в тому, що тримати постійні гарнізони на островах – це теж великий ризик. От, тому там діють такі маневрені групи. Складна дуже війна, нетипова, це більше війна спецпризначенців. Ну і нічого нового, росіяни нам хотіли, хочуть і будуть хотіти закріпитись на островах максимально близько до нашого берега, щоб там е- облаштувати позиції, підвозити боєприпаси і бити дронами, артилерією е- якомога глибше на нашу територію. От, цьому наші військові по мірі можливості протистоять, ну і здійснюють відповідні заходи, точно такі ж, власне кажучи, наша задача бути якомога ближче до, до лівого берега, дістатися щоб всі ці вилазки противника упереджувати і не допускати.
Бойові дії у дельті Дніпра не настільки помітні, як на інших напрямках фронту, зазначив експерт. Втім, це важлива складова оборони.
Ну, вони не такі помітні, як масові штурми там на Сході, де дуже гаряче, десятки техніки використовуються, масовані артилерійські нальоти, авіація задіяна. По низі Дніпра це така тиха війна, яка, на жаль, не менше жертв приносить, ніж ті активна така майже онлайн, да, ми спостерігаємо, що там відбувається зараз довкола Курахова всієї держави. Для ворога це важлива складова для досягнення успіху. Знижувати тиск на Придніпров'я він не збирається. Більше того, поступово от зона зіткнення просувається на північ, все далі туди вже на Великий Луг, на ті болота, де колись була Каховське водосховище, і цілком можливо, що і туди воно, ну, не зараза, розповзеться.
Загрози повторної окупації правобережної Херсонщини за таких умов немає, додав Павло Лакійчук.
Для цього потрібні переправи, для перекидання великої кількості військ. Це зовсім інше. А от диверсійно-розвідувальні дії проводити, в тому числі на нашому березі, не тільки на островах, це, звісно, йому розширить можливості. Якщо в тебе там подолати там сто метрів водної площі для того, щоб висадитись на берег, провести розвідку, на, на, напакостити добряче, то це зовсім інше, ніж там півтора кілометра, і там, ну, подолати це ще треба. Тому, звісно, чим ближче вони будуть до нашого берега контролювати ці ділянки суходолу, тим це небезпечніше. Ну і навпаки, чим далі будуть наші хлопці контролювати гирло Дніпра, тим, тим безпечніше буде і в тилу, і тим тривожніше буде ворогу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупації Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Тим часом на Оріхівському напрямку російська армія просунулась поблизу Новоданилівки Запорізької області. Про це п'ятого листопада повідомив Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, йдеться про ділянку, розміщену на північ від Роботиного. У Генеральному штабі Збройних сил України тоді зазначили, що на Оріхівському напрямку українські війська зупинили шість атак окупантів у напрямках Новоданилівки, Новоандріївки, Малих Щербаків та Оріхова. Подібні наступи відбувалися і наступними днями. одинадцятого листопада речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин у коментарі агенції Reuters повідомив, що російська армія переміщує підготовлені штурмові групи на передові позиції на півдні Запорізької області. Імовірно, вона готується до наступу із залученням бронетехніки та легких багів. За словами речника, штурми можуть початися в будь-який день. Співзасновник та аналітик проєкту Deep State роман Погорілий розповів новинам Приазов'я, що в районі Роботиного відбувається постійна активізація бойових дій.
Вони постійно десь намагаються рухатися, там зрізати той виступ. Сили оборони там, звичайно, що теж з усіх сил безпосередньо бійці, бійці, які перебувають на позиціях, які утримують ворога, вони докладають максимально зусиль для цього.
В районі Кам'янського російські військові підтягують додаткові резерви, накопичують сили і засоби. Але цей процес не є масштабним, зазначив аналітик. Втім, на його думку, ситуація може змінитися.
Неважко перекидати там з тилу якісь додаткові сили, накопичувати і створювати угруповування для якогось, для якихось там більш масштабних наступальних дій. Тому тут покаже тільки час. В районі Запоріжжя на півдні, там Оріхове, Левадне, Кам'янське, постійно там проявляється якась активність, чи то вони прощупують, там, проводять розвідку, чи то просто якісь використання можливостей там для просування, для активізації, чи це підготовка, тут теж покаже час. Масштабних просувань в районі Запорізької області, там по цьому відтинку фронту немає.
У бік обласного центру міста Запоріжжя також суттєвих просувань російської армії не було, додав Роман Погорілий.
І, ну, кілометр, хай, хай навіть так, він не зіграє ролі, московити просто навчилися застосовувати на таку відстань каби і фаби. Вони задіюють авіацію, яка, на жаль, там працює безкарно, бо у нас не вистачає засобів протиповітряної оборони, і це те, про що наша країна, наше військово-політичне керівництво намагається донести до наших партнерів.
Що, бо, бо партнери думають, що все заковано на людях, і нам треба як можна більше мобілізувати. Але скільки не мобілізуй, коли по тобі працює півтора тонна, та навіть п'ятсоткілограмова бомба авіаційна, без покарання, то тут ніякі люди не врятують. Е, от і все. Тобто це було неочікувано в перші дні. Можна згадати, яка була реакція там в медійному просторі, що почали діставати до Запоріжжя. Це був нонсенс, такий неочікуваний такий момент, але вони почали діставати, і зараз вони знищують місто.
Російський опозиційний політик Геннадій Гудков розповів новинам Приазов'я, що армія Р Ф досі має ресурси, необхідні для продовження активних бойових дій.
К сожалению, есть, поскольку, как мы видим, Путину удалось мобилизовать военно-промышленный комплекс, наладить производство э, потоки, поточное производство снарядов, мин и так далее и тому подобное, восстанавливать танки, восстанавливать бронемашины, запускать еще что-то. Увеличил в восемь или там двенадцать раз, сейчас я уже точные цифры не помню, производство ракет. Понятно, что это не самые точные, не самые лучшие, не самые, значит, современные, но дело в том, что они убивают. Они летят и убивают. И мы видим, что сейчас налажено производство вот этих корректируемых авиабомб, кабов, которые являются сейчас основным оружием ударов по площадям, использующих, которые используются Путиным и с помощью российской авиации. Они там имеют огромную мощность, там минимум пятьсот килограмм боеголовка, это очень серьезная штука, которая действительно там имеет большой поражающий эффект. Поэтому мы видим, да, ресурсы есть. Пока еще у Путина есть пушечное мясо. У него не хватает там командиров, у него не хватает там нормальной грамотной тактики, у него много чего не хватает, но ему на это плевать.
За рахунок наступальних дій Росія буде намагатися покращити свої переговорні позиції, вважає політик.
Как мне объяснил коллега с республиканской партии, они сейчас больше слушают, чем говорят и принимают решения. То есть, видимо, все-таки Трамп и его команда, и республиканская партия сама по себе, они хотят понять, а что, в общем-то, надо делать, каков может быть алгоритм действий, какие могут быть варианты А, варианты Б и так далее. Я так понимаю, что у них нет никакого окончательно принятого варианта стратегии. Есть некие обещания Трампа войну прекратить, но мы с вами знаем, что если Путин откажется выполнить условия, то Трамп даст, как он утверждает, все необходимое для победы Украины, но и наоборот. Война может быть и продолжена при поддержке Соединенных Штатов Америки, причем еще более активной. Такой вариант тоже не исключен.
Такой вариант тоже не исключен, и мы прекрасно все понимаем, принимаем политические истеблишменты, что Путин в Кремле — это означает отсутствие всякой безопасности, прочного мира, никаких гарантий ни у кого нет.
Також російська армія буде намагатися відвоювати Курську область, щоб Україна на момент перемовин не мала захоплених територій, додав Геннадій Гудков.
В том числе он попытается еще и нанести украинским вооруженным силам поражение или там удар на серьезный Курской области, чтобы снять вопрос с повестки дня по территории Курской области. А вот, поэтому совершенно очевидно, что в ближайшее время следует ожидать активизации, несмотря даже на потери. Путин никогда не жалел ни жизнь солдата, ни офицера, и вообще никого, ни, ничью жизнь. И поэтому следует ожидать большей интенсивности наступательных действий, попыток захватить чужие территории.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.